Я відпускаю волосся поволі в розлогі коси, а воно собі тече, тече, ткач історії невідступний, невблаганний. Волосся моє буде довгим, волосся моє буде широким, як осіннє поле. Я буду вплітати у нього дику траву слобожанського степу. Я буду вплітати стрічки довгих, придовгих речень, таких складнопідрядних, таких складновідчутних, щоб розповісти тобі про тебе, щоб перерости той безплідний час, що так довго стояв поміж нами. Мені не потрібен буде більше одяг. Залишу коралів червоних лиш квіт. Найвишуканіша сукня з чорного водограю волосся. Шикарний крій не більш, не менш і не повнить. А волосся моє буде розростатися дужче і дужче. Буде обіймати випалену землю чим ближче до холодів, теплом своїм зшивати поранені будинки, так м'яко їх огортаючи, закудлене й терпке. Ти зможеш сховатися в ньому, як в прихистку. Я зможу сховатися в ньому. Ти бачиш там, за обрієм, міста, любові, озера червоні. Всім привіт! Це Діна, і зараз ви прослухали вірш, який, ймовірно, увійде в майбутній альманах молодіжної андеграундної харківської поезії від Літслему. Що ж, я вас заохочую підтримати збір на випуск цього альманаху на платформі «Моє місто» і стати співучасником цього дійства. Бо що? Бо культура завжди на часі.